Пробуємо. Мішень номер 3. Мішень номер. А ми що, не вистрілили один патрон чи що? Тобто, щоб ви собі зрозуміли, перед мішенню лежать отакі старі розбиті гонги. І от в цей червоний гонг, от сюди от ми якраз влучили. Ось тут є відбиток, куди прилетіла наша куля. Ну, не знаю чого, але GGG у нас розлетілося аж на 6 сантиметрів. Ну, судячи з того, що я бачу через приціл, не подружились вони. Геть не подружились. Хто переймався долею нашого інструктора, не переживайте, він живий, здоровий, вусами шевелить. Ну, кусаться, здається, не кусається. Відпускаємо його в рідну стихію. Дякую за співпрацю. Добрий день, вітаю вас, нескорені. Так як ми вам обіцяли, ми нарешті доїхали до стрільбища, нарешті ми зможемо привести до якоїсь ладу цю нашу одиничку, яку ми минулий раз збирали. Ви всі пам'ятаєте, це була ДДшечка. Від AS Ultra модератор буде тут відразу буде стояти, тому що звук пострілу такий, що після трьох пострілів, які ми здійснили, звідки взявся ось цей слухач, який до нас приєднався, ми навіть не змогли зрозуміти, десь його чи хвилею вибило з яких стін, чи звідки, ми не знаємо. Але факт того, що він з'явився у нас під ногами. Отже, ми зараз це все діло збираємо, складаємо, одягаємо захист слуху і починаємо приводити до нуля все те, що нам потрібно. Тобто ми взяли декілька варіантів боєприпасів. У нас є Sierra 77 грейнова, є 62 грейна GG, десяток взяли Хорнедів з VMAX, ну, СТС і від СТС 100 грейнова кулю. Це те, що я вам тоді говорив. Я минулий раз трошки збрехав вам, я сказав, що тут не зовсім сьомий твіст. Насправді виправили люди. Дякую вам за те, що дивитесь, слідкуєте. Все-таки тут так, сьомий твіст. Не знаю, чи про що я тоді думав, але десь далеко літав. Коротше, суть до чого. Приклад рідний ми зняли, встановили те, що я вам показував. Доволі зручненько, тому що я вже його більш-менш під себе підлаштував, так, щоб мені було зручно. Ну, беремо, споряджаємо і стріляємо. Встановлюємо дульник для початку. Мабуть, спробуємо прив'язатися до нуля. Ми візьмемо GGG патрончики, перевіримо заодно їх разом з СТС потім, як вони полетять. Тобто, ну, беремо якусь п'ятерку, попробуємо прив'язати нолик. Дякувати Богу, у нас, як говориться, наш причільчик має наші православні поправочки. Отже, нам буде набагато простіше його привести до нуля, тому що за допомогою лінійки на 100 метрів ми просто прийдемо, заміряємо, внесемо відповідну кількість кліків, і я сподіваюся, що у нас все вийде. Тобто, поїхали.
Зараз ми підемо подивимося, зробили три постріли, куди воно влучило, взяли з собою такий вспомагатель, нашу рулеточку. Прикинемо, наскільки ми відійшли в сторону від точки прицілювання. Прийдемо, бистренько внесемо поправочку і сподіваюся, що зразу закриємо нулик. Ну, тобто приціл ми вирівняли, тоді стоїть гарно. Вроді би. Тобто, якщо будуть якісь проблеми, то це суто мої будуть проблеми як стрільця, а не зброї. Принаймні, я на це дуже сильно сподіваюся. Тобто давайте до нашої мішеньки і будемо бачити, що там вийшло. Сказати, що воно кучно прилетіло, я не скажу, але принаймні внесемо поправочки, де спробуємо зав'язатися нам на нолик. Ну, будемо вважати, що це у нас відрив, будемо брати середнє, тобто 17 сантиметрів у нас пішло вліво. По вертикалі я б нічого не крутив, а от 17 кліків вправо ми зробимо. І перевіримо ще раз, що у нас вийшло. Тобто зараз ми вносимо поправочки наші, те, що ми виміряли, вертикальні ми не чіпаємо, ми зараз відпрацюємо в горизонт. Оскільки у нас наші кулі підлучили вліво, тобто ми будемо вносити поправку вправо. Тобто нам треба зробити 17 кліків вправо. Так, докидаємо три патрончика, всі ті ж самі, які ми стріляли перший раз, і перевіряємо, чи правильно ми внесли поправки. Тому що ж, ну, людський фактор ніхто ж не відміняючи, правда? Ну, принаймні те, що я бачу через приціл, <clears throat> мабуть, ну, якихось два кліка можна було б, звісно, його по вертикалі поправити. Але враховуючи, що ми стріляємо 55-ю пулею, то я думаю, що все те, що у нас тяжко, 62, 77 і сотка, то вони полетять все-таки нижче нашої марки. Ну, принаймні для залікових мішеней, там у нас, як правило, пам'ятаєте, да, у нас 4 зверху мішеньки і все решта чуть нижче. В залікову ми точно зайдемо. Так що я вважаю, що ми не будемо палити зайві патрони.
а будемо просто пробувати відстрелювати на ТЕЦ наші інші патрони. Що ми хочемо ще раз перепровірити? Дивіться, у нас виходить GGG 50 грейн, так, у них заявлено 1015 метрів на секунду. СТС 55 заявлений 940 метрів на секунду. Тільки от СТС у нас заявлений на довжині ствола в 16 дюймів, а GGG, скоріше за все, заявлений на довгому, на 60-сантиметровому стволі. Давайте ми передивимося, оскільки у нас є точка влучання там уже, ми знаємо, де у наших три кулі прилетіло із жижиків, то ми зараз автоматично, сразу ж, не міняючи точку прицілювання, пошлемо туди ще 3 СТС. Потім підійдемо до мішеньки. Це для того, щоб нам пересвідчитися, а ви це побачите набагато раніше за нас. Зручно, що використовуючи модератори S-Ultra, навушники фактично не потрібні, тому що доволі комфортно стріляти. Ну, за планом вони у нас є. Але ж. Отже, 55-ка, СТС, мішенечка. Ну, ви знаєте, плюс-мінус вони фактично однакові. От я, правда, не бачу, чи то дві нижче пішло, чи то все-таки одна пішла нижче. Але плюс-мінус, ну, в кучності вони практично однакові. Тобто я думаю, що швидкостя у них на 18-му стволі ДДшки, я думаю, що плюс-мінус однакові будуть. Отже, ідемо перевіряємо, передивляємося все, що ми там настріляли, і будемо вистрілювати на тест наші боєприпаси, які ми на сьогодні взяли. Тобто візьмемо ті ж самі жижики, візьмемо ті ж самі СТС, всіх по 5 штучок, і відпрацюємо по мішеньки, будемо бачити, що воно нам покаже. Барабани закриваємо, більше нічого ми вносити поправочки не будемо. Пішли до мішені. Ну, умовно кажучи, тут 3,5 см GGG прилетіло. А СТС 4. Ну, може, я з СТСами старався менше, але ну, плюс-мінус вони всі прилетіли однаково, тільки жижики у нас розтягнуло по горизонту, СТС трошки по вертикалі. Зараз ми трошки, ну мені там сошки не дуже подобаються, вони такі шибкі трошки. Може, ми кут них поміняємо, воно буде більш устойчиве. І будемо працювати по заліковим. У нас тут виходить права мішенька, ліва мішенька. Зараз подивимося, прикинемо по кількості боєприпасів. Можливо, ми просто пройдемося по верхушки.
І просто закриємо їх по мішеням заліковим. Значить, оскільки у нас боєприпас, тобто виправляюсь, боєприпасів, тому що мене виправляли, сказали, що це мисливська зброя, це не боєприпаси, а набої. Окей, оскільки у нас набоїв є 6 видів, тобто ми тоді закриємо на першій, на лівій мішенці ми закриємо третю, четверту верхню, і далі піде перша, друга, третя, четверта на правій мішенці. Тобто відстрілювати ми будемо по 5 боєприпасів, тобто будемо спробувати зібрати групу з 5 пострілів. Це нам буде трішки більш інформативно, ніж 3, тому що 3 самі бачили, що ми можемо і десь зірвати, і десь не дотягнути, і багато є факторів цікавих. Ліва мішень, залікова номер 3. Патрон GGG 55 грейн. Тобто 5 пострілів ми зробили в третій номер лівої мішені. Тепер ми робимо 5 пострілів СТС-ами. Теж 55 грейн. В четверту мішень. Ой, в четверту залікову лівої мішені. Ну, я вам скажу, вроді би і небагато зробили пострілів, всього-навсього 10, але в прицілі вже роздивитися мішень не так легко, тому що, як не крути, а міражить трошки. Вроді би і на вулиці, я б не сказав би, що спека, прохолодно, але що є, то є. Тобто, далі переходимо до мішеньки правої. Це буде під номер 1 залікова наша. 5 патрончиків від Hornady з кулею VMAX. Пам'ятаєте, да, що ця куля найкраще підходить для полювання на хижака, такого як лис. Тобто, як правило, як кажуть мисливці, аби зацепив, а там здоров'я йому точно не додається.
Розпливлась мішень в мене від глушителя. О. 5. Ну, дамо йому трошки перепочити, нехай чуть-чуть охолоне, щоб ми краще бачили картинку. Сходимо поки до мішені, подивимося, що ми там наробили. Заодно, коли ми ці всі відстріляємо залікові мішеньки, нам буде простіше потім підвести вже саме цей приціл під той боєприпас, який нам покаже найкращу кучність. Тобто ми двох зайців одним пострілом. Попередньо з того, що ми бачимо, то, ну, не знаю чого, але GGG у нас розлетілося аж на 6 сантиметрів. Ну, трохи якось незрозуміло. Ну, сподіваюсь, це не я такий кривий. А СТС-ики у нас прилетіли, ну, в кутову менше. Бачите, скільки? Це на 100 метрів. А ось наш Хорнаді. Ну, 3,5, навіть 3,7 по центрам. Але я думаю, що тут можна було краще зробити. Я ж кажу, останній постріл я вже робив, в мене надто сильно розпливлася мішень, фактично не було видно. Ми потім візьмемо ще раз, коли воно охолоне, спробуємо ще раз відстріляти VMAX на кучність, тому що ця куля все ж таки має, ну, я думаю, більший потенціал, ніж те, що вона тут показала. Мабуть, ми її десь сюди в другий номер десь відстріляємо. Або так само в перший же номер. От вона буде перша тут і перша буде тут. Але це вже буде потім уже в кінці. Ми трошечки відстріляємо, потім ми перевіримо, як вона себе покаже ще раз. Тобто без міража і без, скажімо так, похибки в прицілюванні. Поки ми ходили, перевіряли, як у нас мішеньки, що вони нам показалися, у нас тут з'явилися відкриті прицільні ось такі от засоби, бачите, тобто от, прям цілий сілик, тільки от єдине, що мушки не вистачає. Наступними у нас будуть 5 пострілів GGG 62 грейну. Ну, сподіваюсь, що тут у нас буде картиночка цікавіша. Хоча, якщо відверто кажучи, СТС так полетіли, то мені, наприклад, сподобалось. Спробуємо зараз, як GGG-шки полетять на 950 заявленій. Отже, мішень номер 2 права.
Здається, теж непогано. Далі ми вже почнемо відстрілювати боєприпаси. Тобто ті, які, скажімо так, мають показати найкращий результат, оскільки тут сьомий твіст, ми беремо GGG куля Sierra 77 грейн. Тобто це, скажімо так, на них я роблю ставку поки найбільшу. Подивимося, що воно нам покаже і чи виправдають вони мої очікування. 5 пострілів, патрон GGG, Sierra Match King, HPBT. Пробуємо. Мішень номер 3. Мішень номер. А ми що, не вистрілили один патрон чи що? Тобто досилаємо патрон, який у нас не долетів. Щось ми так спішили добратися до 77-х, що забули спалити ще один патрончик. І посилаємо його в ту ж саму мішеньку, де у нас було мішень номер 2. Ну, сподіваюся, я не зіпсував групу. Так, о, тепер чітко ми бачимо, що у нас 62 5 мішені. Тобто 77 GGG, мішень номер 3. Отже, 5 пострілів ми зробили. Ну, судячи з того, що я бачу через приціл, не подружились вони. Геть не подружились. Ну, давайте тоді подивимося в четвертій мішені, як себе покажуть найважчі кулі у нас на сьогоднішній день. 5 куль СТС Heavy Hunter, 100 грейн. Початкова заявлено у нас на швидкість 610. Поки, відверто кажучи, СТС у нас на висоті. Так, заключна.
Четверта мішенька, залікова, 100 грейн, але я вам відверто скажу, 77 відчувається, швидкість менше, тому що звук, ну, дуже приємний. Реально дуже приємний. Зараз побачимо, як цей себе поведе. Аби в мішень зайшли. Ох, і нагрівся модератор. Так, ну, не зайшли ми в мішень навіть. Ну, відверто кажучи, я нічого на мішені не бачу. А ви бачите точно. А ми йдемо дивитися. Отже, наш 60, ой, 77 наша прилетіла, ну, не зовсім гарно. Тобто тих самих 4,5 см вона у нас розкидала. Там, де я думав, що у нас куля одна прилетіла не туди, куди ми її посилали, це все-таки я не побачив, це циферка 4 тут була. Я думав, що це куля сюди влетіла. Отже, 77-му залишаємо в спокій, а от сотка наша, цілився я ось сюди. Ні вище, ні нижче, ні зліва, ні справа, немає нічогісінького. Це наші пристрілочні, це перших три, потім оті, і це залікові. Тобто ми зараз візьмемо мішеньку номер 1, прицілимось в самий центр мішені, ну я думаю, десь же ж вона тут має з'явитися. Третя, четверта у нас по 5 пробоїн є. На 60 сантиметрів не вірю. Вище на 20, ну куди не йшло. Але враховуючи, що швидкість менша, з якого переляку вище. Ну, зараз побачимо, є у нас чиста мішень, побачимо. Пробуємо ще 5 пострілів, стріляємо в великий формат мішені. Перша мішенька у нас там чистенька. Здається, такий важкий паровоз мав би летіти добре, а воно щось категорично відмовляється. Отже, перша мішень. На жаль, мішенна камера наша сказала: хлопці, стріляйте далі без мене. Вона втомилась. Якщо ми зараз не зайдемо з першого в мішень, ну то палить боєприпас немає резону. Так, другий постріл. Спроба зачепитися за мішеньку.
От я чітко чув влучання в щось металеве. Питання, в що це прилетіло? Отже, ми все-таки знайшли, звідки прийшов той звук металевий після пострілу. Тобто, щоб ви собі зрозуміли, перед мішенню лежать отакі старі розбиті гонги. І от в цей червоний гонг, от сюди от ми якраз влучили. Ось тут є відбиток, куди прилетіла наша куля. Ось тут. Тобто, якщо вірити тому, що ми бачимо, то у нас куля від попередньої пристрілки прийшла, ну, я вважаю, як мінімум на 55, а то й 60 сантиметрів нижче. Мабуть, це таки на 50, ну, 50-55 сантиметрів нижче. І, умовно кажучи, 60 сантиметрів правіше. Я вам скажу так, що 55 грейнові СТС показали доволі непогану групку. Тобто, що ми зараз робимо? Для завершення цієї всієї нашої епопеї, ми що зробимо? Ми внесемо поправочку 3 см вліво, тобто ми там вносили, здається, 17. Ми зараз мінуснемо 3 і спробуємо збити ось ці от мішеньки, які у нас стоять отут зверху, імпровізовані, для того, щоб завершити сьогоднішній день. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Я думаю, 10-15 патронів хай власник пале і пробує позбивати це все діло. Тобто 3 вліво і на рубіж. Отже, так як і говорили, вносимо 1, 2, 3. Внесли 3 вліво. Заряджаємо 55 СТС, вони найкращу групу у нас показали. І спробуємо позбивати оті всі гільзочки, баночки, все, що там стоїть. І будемо закруглятися і бігти додому. Для всіх, хто переймався долею нашого інструктора, не переживайте, він живий, здоровий, вусами шевелить. Ну, кусаться, здається, не кусається. Відпускаємо його в рідну стихію. Дякую за співпрацю.